Ви тільки погляньте на цю красу. Ця дика пустельна лисиця просто must have для кожного, хто хоче не просто грати, а ще й привертати всі погляди. Сьогодні тестуємо HK416 A5 від Umarex в божественному кольорі RAL 8000. Ми розібрали цю репліку по кісточках, і ось наші чесні враження. HK416 A5 – це найновіша версія гвинтівок HK416, AR-подібних гвинтівок, створених гуру корпорацією Heckler Koch за участі такого майстра, як Ларі Вікерс. Хто знає, той знає. А для тих, хто не знає, скажу, це не просто боєць Delta Force, а до того всього ще й авторитетний інструктор в вогнепальному світі. Крутий чувак, одним словом. Найперше почнімо з того, що кидається в очі, а це візуал, і він не перевершений. Це шикарний, зручний та достатньо компактний карабін, який буде давати вам безліч простору для маневрів. Його довжина 720 мм та 805 у розкладеному вигляді. Матеріали. Майже весь корпус – це холодний метал, важкий і справжній. Єдиний пластик, який тут є, це приклад та ручка. Так простіше і так легше. Вага солідних 3 кг. Взагалі, деталізація цієї репліки – це окрема історія, яку не гріх розказати. Зовнішній ствол виконаний з металу, довжина 267 мм, оснащений різьбою типу 14 CCW для монтажу флешхайдера або ж любого сайленсера за вашим бажанням. Якщо ви хочете автентичний стоковий лук, Birdcage до ваших послуг. Всередині ховається внутрішній стволик довжиною 290 мм та калібром 6,8 мм. В принципі, непогано, залишає вам простір для тунінгу. Рівень деталізації цієї репліки настільки високий, що всередині фронтсету також ховається система, яка імітує систему рециркуляції порохових газів з бойової HK-16. Ну і фронтсет – це не гейзель, звісно, але планки по боках фіксовані, метал холодний, якісний та надійний. Так, він дещо грубенький на дотик, але це не впливає на функціонал жодним чином. Ну і колір RAL 8000 – це той самий пустельний бронзовий колір, який, за словами хлопців з Heckler Koch, зливається з піском. Ергономіка цієї гвинтівки виведена на абсолютно принципово новий рівень. Почнімо з того, що майже всі, а не майже, а всі органи керування цією реплікою амбідекстральні, вони продубльовані як з одної сторони, так і з другої, що зручно для лівші. Більше того, всі органи керування оснащені анатомічними випинаннями на корпусі, які будуть попереджувати випадкове натискання в процесі особливо активної гри. Пістолетна рукоятка останньої генерації від Heckler Koch оснащена текстуровими накладками та забезпечує надійний та комфортний хват в будь-яких умовах. А збільшена захисна скоба спускового гачка дозволить вам використовувати будь-які рукавиці, хоч пухові зимові. Окрім того, що всі органи керування амбідекстральні, від них, до того ж, непоганий такий гаптичний фідбек.
Звісно ж, збережений традиційні для Heckler Koch нумерації планок Пікатіні і слотів. Це дозволить вам використовувати різні конфіги і не плутатись із їхнім розміщенням. Регульований п'ятипозиційний приклад оснащений зручним комфортним тильником, а також слотом для монтажу вашого розвантажувального ременю. Більше того, ергономіка його максимально продумана, адже важіль регулювання продумано таким чином, що випадкове натискання просто неможливе. Прицільні пристрої теж унікальні, в кращих традиціях Heckler Koch в них по-інакшому просто не може бути, і передній цілик інтегрований у фронтсет, а задній цілик швидкоз'ємний. І, звісно ж, вони регульовані по горизонталі та вертикалі. А тепер давайте заглянемо цій красуні під капот. Це AEG зі посиленим гірбоксом версії 2, зібраним на 8-мм підшипниках. І це достатньо солідно. Всередині також інтегрований MOSFET, і в комбінації з плавним тригером ми не будемо мати жодних лагів в напів чи автоматичному режимі стрільби. Звісно ж, всередині є регульований hop-up, до того ж він роторного типу і зручно реалізована імітація затворної затримки для комфортного та невимушеного регулювання hop-up. Жодних проблем, нічого не треба утримувати і без кінця тягнути. Відсік для батареї, звісно ж, розташовано в штоці прикладу, роз'єм Міні-Тамія. Початкова швидкість заявлена виробником 330 FPS, що кульками вагою 0,2 грама становить до 1 джоуля, що легально абсолютно всюди. Магазин бункерного типу, але ви точно захочете його замінити, оскільки він оснащений кривим стартером. А тепер давайте потестуємо та постріляємо. По стрільбі все прогнозовано, чітко та впевнено. Так, стоїть стокова М100 пружина, але ви ж точно теж її заміните. Для кого ця гвинтівка? Скажу я так, для справжніх поціновувачів. Це як Porsche. Ти купуєш не просто бренд, ти купуєш багатолітню історію. І саме так з Umarex. Так, тут немає сучасної самої понтової електроніки, вбудованих тригер-юнітів з блютусами, Wi-Fi модулями, вбудованих кавомашинок та CD-плеєрів. Але вона цінна інша. Вона цінна своєю історією, автентичністю та оригінальністю. І підкреслюють мої слова абсолютно оригінальні маркування всюди.